З Росії можуть зняти санкції. Принаймні у спортивній сфері спостерігаються досить тривожні тенденції, коли на рівні Міжнародного олімпійського комітету відверто лобіюються інтереси країни-агресора і проводяться такі от заходи, рекомендації міжнародним федераціям допускати російських і білоруських спортсменів до міжнародних змагань і навіть таких, на яких можна кваліфікуватися на зимову олімпіаду 26 року в Італії. Томас Бах під закінчення своєї каденції як президента МОКу робить спроби лобіювати представників країни-агресора, часткове зняття з них санкцій і фактично повернення Росії, яка завжди використовувала спорт у пропагандистських цілях, до цивілізованого світу. Це неприпустима ситуація. Україна продовжила і продовжить надалі боротьбу проти цього разом з Комітетом з питань молоді і спорту, Національним олімпійським комітетом і Міністерством з молоді і спорту. Ми виступаємо єдиною позицією стосовно того, що росіяни і білорусів, поки триває агресія на нашій території, допускати до цивілізованих міжнародних змагань не можна. Підготували відповідний проект постанови, який будемо на найближчому пленарному засіданні пропонувати проголосувати Верховній Раді із зверненням до міжнародної спортивної спільноти, до міжнародних федерацій і міжнародних спортивних інституцій з вимогами не допускати їх у 2025 році до Дефлімпійських ігор і Всесвітніх ігор, які заплановані для проведення, а також не допускати, поки окупаційні війська знаходяться на нашій території, до будь-яких міжнародних змагань. Це дуже небезпечний прецедент, коли у спортивній сфері може бути часткове пом'якшення санкцій, фактично перенесено такий прецедент на інші сфери. Ми вважаємо, що Росія, як країна-агресор, має нести повну відповідальність і відчувати санкційний тиск, і не може бути жодних винятків, в тому числі і у такій сфері, як спорт.